Як зробити розмальовку у мережі Stylar можна створити з нуля за допомогою промпту. Обираємо спочатку пропорції нашої картинки, наприклад, це квадрат. Далі обираємо Text to Image пропозицію, натискаємо, обираємо промпт, вставляємо і натискаємо поки що просто без стилізації додаткової на цю кнопочку. Нам пропонують щось таке сплатити, кажуть, що ми зараз у черзі, але це не страшно, ми почекаємо. І бачимо чудові картинки розмальовки. Можемо собі завантажити на комп'ютер одну чи декілька, навіть всі класні. Можна всі собі завантажити. Дивимося, вони всі класні. Але можна ще подивитися, які є тут стилі, стилізації. Спробуємо Coloring Book, спеціальний такий стиль саме для таких книжок. Без нього теж добре працює, але ми зараз спробуємо з ним. Можна його інтенсивність збільшити чи зменшити. Знову ми у черзі, чекаємо. Ця мережа дозволяє користуватися за кредити безкоштовно. Кредити оновлюються кожного дня. І бачимо, це, звичайно, вже дитячі розмальовки, які можна друкувати і пропонувати комусь розфарбувати. Зберігаємо їх і таким чином маємо розмальовки. Тут ще є така простенький стиль. Давайте спробуємо по такому стилі це зробити. Стилізуємо. Так само ми відмовляємося щось купити, чекаємо в черзі. Це вже такі зовсім дитячі вийшли у нас картинки.